Той опустився до Невертона, той вирішив також скидати далі. Ось така підкрутка, удар, гол! Юхим Коноп! Для нього це шостий м'яч. Давайте ще раз дивитися. Ось тут Харатін нібито слідкував за Еліасом. Хоча лінія воротарського насправді... Та не лінія навіть, просто все в воротарському відбувалося. Зона відповідальності голкіпера, тому тепер за кутовими будемо дуже пильно стежити. До речі, якщо ми вже взялися говорити за кутові, не скажу, що Шахтар лідер за цими стандартними положеннями в УПЛ, але зараз може бути другий гол! Баба! Ну, що перший гол для Вінісіуса Тобіаса у цьому матчі. Ну ось тут не знову ніхто не влучив м'яч, а на вільній зоні був Тобіас. Ну, до таких м'ячів не причепишся. Сильно, потужно. Ну, Хаймарс. Просто. Із точки в точку. Куди треба, туди й направив ще. Від поперечини додає ефектності цьому удару. Це, звичайно, один із найкращих хайлайтів.